На місці працює наша кореспондентка Ольга Лапшина. Колего, вітаю. Чи чуєш мене? Чи можеш розповісти останні подробиці?
Так, вітаю, колеги. У центрі Одеси сьогоднішнім ранком вбили чоловіка. Згодом стало відомо, що це громадський діяч та активіст Дем'ян Ганул. Коли ми приїхали на місце, тіло чоловіка вже було накрите. Тут працювали працівники поліції, і вони миттєво відігнали усіх журналістів та очевидців за стрічку. Там за стрічкою плакали близькі та родичі Дем'яна. Один з них, Юрій Дегас, розповів нам, що увечері планував зустрітися з Дем'яном. І більше подробиць він зараз розкаже. Прошу пряму мову.
Я вважаю, що це однозначно замовне вбивство. Я від нього чув, що за ним досить давно слідкували. Ось, тому якось так. Будемо сподіватися, що знайдуть вбивцю та знайдуть замовників, хто це зробив. Тому що, ну, серед білого дня це вже, мені здається, перебір зовсім.
Зараз тіло Дем'яна вже забрали з місця події. Поліція розпочала кримінальне провадження за фактом вчинення вбивства. Там повідомили саме, що це замовне вбивство. Нагадаємо, Дем'ян Ганул був одеським активістом, громадським діячем. Більш конкретно, це він виступав проти забудови узбережжя та за українізацію в Одесі. Наразі це вся інформація. Будемо тримати руку на пульсі подій надалі.
Колего, вдячна за ці подробиці. Ольга Лапшина з деталями про вбивство громадського активіста в Одесі. Стежимо за ситуацією далі.